А ЛТшок нема. Ого. А що будемо робити на зеленці без ЛТшок? А диви, Арні намальований, а так не видно. Ось. Прикольно. Бачиш, перший, ти ж поїдеш далі, я ж спеціально хочу приїхати, щоб... О, чучело яке. Я спеціально їду, щоб його пропустити, чуть-чуть правіш перед ним, бо я швидше. А він все рівно втикає. Що? Гріль? На. Не пробив і підпалив. Да ну. Такий шот міг бути класний, слухай. На 1000. А він не пробився. Сьогодні день непробиття картона, походу. Але підпалив, блін. Жаль, в нього був цей пожежогасіння прокачаний. Так завжди зводишся, зводишся. Стріляєш, а тобі шиш з маслом. Ясненько. Мені потрібно насправді зараз буде вправо тікати. Бо батшата зараз запушить, я даю тичку і валю вправо. Недоліт, ну і похер. Треба валить. Нас батшата запушить там. Переїжджать подалі на фланг. А фо що, гніздо собі робить? Знайшов, де заникаться. Молодець. Блін, опа, стопе. Повний розворот. Бабаха тільки не світиться, блін. Могла би й світитися. Давай блайнда кинем її так. Буньк. Нема. Я все рівно хочу ще далі від'їхати, тому. А, він. Ясно. Він уже поїхав. Подалі від бази від'їхати сюди. Я, мабуть, посиленим сюди не прокину, а-а. Недобре, а сюди. І сюди. О, блін. Я тут нікуди не прокину, виходить. Йо, пересете. Значить, треба їхати більше сюди в угол. В куточок. В куточок.
А вони не поїхали. Я так тікав від них, а вони там не поїхали по першій лінії. Плак-плак. О-о-о, стопе, стопе, стопе. Тих, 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 тих. Давай так. Та ну. Ну як так-то? У нього і ХП не лишилось, я не попав. Все. Десь під Краковом заплакав один артоводик. У нього бабахи не пробиваються нормально. І грилі. Обідненько. А ягу, само собою, ніхто світить не хоче. А бешка. О, яга. Давай так. Ну це небагато, насправді, тож. Якби в рубку дав, більше би альфа вилетіла. Можна було б шотного бабаху добрати так-то. Бо шотна бабаха — це бабаха, яка стріляє. І стріляє по 2000. Тому це досить непоганий варіант забрати його. Потім займатися всім іншим. По типу 260, який пушить нашу ОБшку. Блін. Хріново ми програємо фланг. Програли фланг. А нема кому світиться, чого. Нема кому його світить. ПТшка звалила. Добре. Стріляємо куди можемо. Він зараз вниз впаде, підіжметься і нас пересвітить. Якщо впаде. Я поїду більш в сейф. Ось сюди, щоб я міг ще звалити. Ні, не поїхав. Я думав, поїде. Ну окей. Чуєш, скільки я там в ягу дав? Чи це я її підпалив? Дуже цікаво. Цікаво, скільки я в ягу дав? Ну я не вірю, що це я її підпалив, що вона аж така шотна стала. Хоча, дивіться, видимого 198 по язі. Пам'ятаємо цю цифру. Щоб я не забув. Бо я можу забути. О. 40. Тупо 40. Я мав би добирати цього міксу по-хорошому. Я КД. Не встиг, не прожив чел. Давай добирати. Добре. Сабрик. Це ще не програно, але вже на грані.
Але вже на грані. Цього би добрати шотного. Ну окей. ДБВ я не прокину. А сюди? Сюди дуже-дуже хріново. Блін. Він ще СТРВ жива так-то. Є. Забрав. Канопанера забрав, це дуже добре. Ох, в нього там горить. Я в нього дві тички сюди прокину. Мене би горіло. <laughs> Якби мені артовод так жорстко прокидував. Добре. Не встигаю звестись. Встигаю звестись. Лови. Лови тичку. Погано, що другий артовод промахнувся. Ми мали це забрати двох. 260 шотний. ІС 4 шотний. Тримаємося в голові. 452 там мав багато хп. Не маю перк. Цього моду забув поставити. На хпшки. Ну добре, стоїм. Я боюсь моменту, що може СТРВ там по кущам проїхати, тупо на маскуванні, і буде біда. Не тарань мене. І прога там ще десь живе. Да. Блять. Якого хера ти робиш? Ти що, дурак? Ой, чого? На, ну.
Припинити просування.
Чого для мене було таким очевидним, що СТРВ поїхала на маскуванні по центру, а канопенер їде. Блять. Чувак, ну ти даєш. Але канопенер йолоп. Просто заруїнився. Порвало чувака. Блін, от же ж срань. 4. Бля, добрать. Не встигну. Ні, не можна тут стоять, мене пересвітить цей. СТРВ з центра. Фош забере його чи не забере? А, їх там двоє. А, СТРВ тут. Бомбардира забрав 21-й. Хорош.
Я твій боржник.
Красава.
Гриля зараз бабаха, мабуть, зжере. Блять, я не попав. Та пішли ви в сраку, я не попав. Добре, забрали його. Та що за катка така потна, алло? Тут, до речі, від ІСа можна було зачекатися. Пош просто пушить, диви. Я спробую його підтримати, на всяк випадок. Блять, в землю дав. Краще б я в 4-5-2 стрільнув. Зараз буде мінус фуш. Якщо 21 не забере. Забрав, красава. 21 молодець, добре грає. Вчасно переїжджає, переводиться куди треба. Ну все, у нас діло техніки. Розвести пулового 4-5-2. Це все, що нам треба зробити. Все на все. У мене 4 снаряди, так-то. Ризикну, переїду направо ще раз. Мені б зажить. Якось. Поки наші там арту випилюють. 4-5-2 ж заагриться по-любому і поїде на них. Бум, мінус одна арта. Бум, мінус друга арта. Ну і все. Все, що треба, поїхати по тежкам двох разом. І розібрати цього чувака. Давайте покличемо цього артовода во взвод. Якщо виживемо обоє, буде медалька нам. Нормально. Бля, зашкірився, пацан. Пробиття. Хрен там собачий плавав. Він не попав. Їм не можна по одному виїжджати, він їх зафармить по одному. Це ж барабан 4-5-2, ні? Хто там ще не спить?
Почати відступ.
Чого ти стоїш? Він зараз зорієнтується, забере 4-5-2. Ой, ДБВху. Бля, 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 бля. Стій. Давай ДБВ тичку. Добре. Він промахнувся. Шикарно. Чого такий потний бій?
8 секунд, 7, 5, 4, 3, 1. Забрать. Не попав. Добре.
Взвод сформований.
Жесть. Оце потна катка була. Офігеть. Я просто в шоці, що ми це виграли. О, ліміт очок досягнено, прикол. Ні, ну добре. Санчо Грозний. Це не той самий Санчо, наш глядач. Шикарний бій. Просто шикарний бій. Дуже потний і дуже шикарний. Я б таке навіть виклав би.